Повсякденні жіночі сукні мікс від бренду Esmara всього лише за 256 гривень за одиничку. У лоті буде 7 суконь і вартість лоту 1790 гривень. Дивимося, що буде у лоті. У лоті будуть ось такі бежеві суконьки. Це триниточка. У складі 60% бавовни. А також і така, як бежева, буде ще чорна. Ми бачимо, як виглядає на модельці. Ось так чорна в розгорнутому вигляді виглядає на манжетику. Внизу імітація юбочки, така зборка. Далі буде ще сіра, просто рівненька сіра. І буде у смужку. Ось така. Дивимося. По розмірам у нас буде S3, М2, L2. І якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших спільнот. У нас, до речі, є безкоштовна доставка. Щодо умов цієї безкоштовної доставки, звертайтеся за інформацією теж до менеджерів.